Так і є. Насправді це остання колоніальна імперія в Європі, котра пройшла два етапи своєї деколонізації. Перший розпочався 100 років тому, в 1918 році, коли звільнилась Фінляндія, звільнилась Польща від управління колоніального Кремля. Ну, тоді столицею був Санкт-Петербург, але по суті це не змінювало. На 20 років вдалося звільнитись країнам Балтії. На жаль, Україні, Сакартвело, багатьом іншим республікам це не вдалося зробити. І другим етапом був 91-й рік, коли впав вже колос Радянського Союзу, який, по суті, продовжив той самий московський імперіалізм. І зараз ми стоїмо десь на порозі фінального третього етапу деколонізації Московії. Ось, і ті нації, які вже звільнилися від колоніального управління Кремля, в першу чергу, звісно, українці, бо ми, на жаль, так, зараз змушені бути в авангарді цієї боротьби захисту всього світу, але разом з нашими партнерами з Центральної Європи, з Північного Кавказу, з Центральної Азії, бо Монголія також, по суті, де-факто була колонією певний час Радянського Союзу, як наслідок Московії. Ми маємо допомогти пройти цей же процес і іншим націям. А нації – це ширше, ніж народи, тому що коли ми говоримо про нації, це мова не тільки про етнічні групи, але й про регіональні групи. І це також дуже важливий аспект в рамках колоніальності Москви, адже вона частину регіонів, наприклад, той самий Сибір, який етнічно не особливо відрізняється, умовно кажучи, від Рязані чи Москви, але економічно, соціально вона використовує колонію. Ось, тому, коли ми говоримо про nations в значенні, яке воно використовується, зокрема, і в Статуті Об'єднаних Націй, це переводить розмову і саму дискусію на трохи інший рівень.
Зрозуміло. І ось перше запитання, щоб з чогось починати, давайте надамо оцінку того моменту, де ми знаходимося. Саме в геополітичному сенсі, де ми знаходимося, адже вже всім відомо, загально відомо, що є вісь зла Китай, КНДР, Іран, Росія, не одна Росія, не сама, і, умовно кажучи, країни вільного світу. При цьому та вісь зла, вона посилюється, так мені здається, а країни вільного світу турбуленція певна відбувається. В Америці очікуються вибори, там, можливо, прийде до влади людина, яка змінить політику і щодо України, і щодо НАТО, і взагалі. І при цьому в Європі вже відбулися і будуть ще відбуватися вибори, під час яких посилюються позиції цих ультраправих сил, які є, як це не дивно іноді, коли не замислюєшся, то це дивно, мають же відстоювати власні національні інтереси, а не інтереси Росії. Але чомусь так виявляється, що у багатьох європейських країнах так звані ультраправі є маріонетками чи сателітами Російської фашистської Федерації. Тобто це я намалювала так, як я вважаю, бо я не є експертом. А як вважаєте ви, що це за момент? Тобто, хто перемагає в цьому моменті, грубо кажучи? Вісь зла чи все ж таки сподіваюся, здатні до об'єднання та під такою загрозою заради власного виживання країни вільного світу, тобто добро умовне.
Справжнє добро, звісно, ніхто не ідеальний, світ не є чорно-білим, але ця ситуація геополітична, про яку ви сказали, вона є досить промовистою і справді є низка мережа авторитарних і тоталітарних режимів на чолі з Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою. І, на жаль, вільний світ повторює ту саму помилку, яка була з Росією, зараз Китайською Народною Республікою, вважаючи, що з ними можна домовитись, що вони дороговоздатні, що можна побачити мир в очах диктатора, який сидить в Бейджині, що вони є рішенням проблеми, да, і частиною рішення проблеми, а не причиною, зокрема, і складовою проблеми. Очолюваний цими двома, по суті, з 1948 року союзницькими режимами, так, з невеличкими паузами, які відбувалися в конфліктах між там Брежнєвим, Хрущовим, Мао і спробами Кісінджера, Ніксона і Картера поглиблювати ці тріщини, фактично альянс червоних Бейджина і Москви, він вже існує там 80 років. З кінця Другої світової війни декілька років пройшло, коли Гоміндан програв війну в Китаї, так, і Китай перетворився в Китайську Народну Республіку. І вони мають двох дуже потужних тоталітарних союзників КНДР, Іран, які одні людьми, так, і своїм металобрухтом, яких в них дуже багато КНДР, і інші певними технологіями і мережею дуже впливових проксі, гібридних сателітів, які є у Ірана, свідомо намагаються визначити 21 сторіччя як те, де домінуватиме сила, а не право, так, де буде правий у кого більша армія, а не хто дотримується норми якоїсь етики. Вони хочуть кинути і, власне, кидають виклик цьому вільному світу і використовують для цього як і своїх підконтрольних економічно, соціально чи політично держави чи режими, як Асада режим в Сирії, режим Лукашенка, Мадуро, який в черговий третій раз наче виграв вибори в Венесуелі. Так, Венесуела мала бути чи не найбагатшою країною в світі, якою вона насправді була в 50-х роках, а є зараз однією з найбідніших, якраз через таке управління таких союзників. Все, що ми бачимо на Близькому Сході, більш того, це через гроші вплив на держави, які знаходяться далеко і які не мають наразі, на жаль, альтернативи, вони мають лише ту пропаганду, котру їм несе Пекін і Москва, так, і вони в країнах, ну, це дуже велике кліше глобального півдня, так, але в частині багато там південної півкулі, ті країни, коли були колонії, вони сприймають і КНР, і РФ як антиколоніальні сили, які кидають виклик імперіалістичному заходу, хоча ситуація є кардинально інакшою. Вони є самі по собі дві колонії колоніальних, і Китайська Народна Республіка, як Російська Федерація – це колонії, тому що Росія має Саха, Росія має Татарстан, Росія має Башкортостан, Росія має Карелію, Черкесію, Кубань і інші регіони нації, які використовує як колонії, а Китайська Народна Республіка окупувала, анексувала і знищує Східний Туркестан, Тібет, Маньчжурію, Кантонію і інші регіони. Відповідно, тирани, на жаль, розуміють, що вільний світ працює інакше. В ньому є вибори, є електоральні цикли, є свобода слова. Відповідно, інструменти впливу гібридної атаки, зокрема інформаційної, таким потужним державам, бо вони економічно великі, так, і можуть собі це дозволити, для них не питання в добробуті власного населення. Можна витратити 5 мільярдів доларів в рік на пропаганду Russia Today чи Sputnik, який має мовлення іспанською мовою, арабською мовою і так далі. Відповідно, в державах вільного світу вони також корумпують політиків, вони шукають компромат, вони фінансують як ультраправі так звані партії, так і ультраліві. Вони намагаються вносити через університетський дискурс ці речі про не все так однозначно, да, релятивізм, цей, про розказуючи, наводячи якісь приклади, які абсолютно відірвані від теперішніх реалій, і їх мета розмити дійсність, і розмити ту реальність, котра є. І вони це будуть робити, поки ми їх не зупинимо. На жаль, значна частина наших партнерів і союзників досі вірить в те, що якось минеться. От як це було перед Другою світовою, віриться, що якось можна домовитись, що пронесе, що, можливо, можна обмежитись локальним конфліктом, ну, який вони вважають війну в Україні, хоча це найбільша війна ще з Другої світової війни, так, в Європі, але ну, для людей в умовній Неваді, Аризоні чи в Нормандії це десь далеко і локально. Але так не буде, на жаль, тому що вони координують свої дії, вони планують відкриття нових фронтів, вони планують пробувати закидати такі пробні, так, пілоти, наскільки їхня агресія може далеко зайти. І фактично ті, хто б'ють в набат, ну, крім України, природним чином, це ті держави, які розуміють, що вони будуть наступними. Тобто ті держави, які мають прямий кордон з Російською Федерацією на її поки що західних кордонах, так, тобто це Фінляндія, Литва, Латвія, Польща, Естонія. І та держава, котра є найбільшою, найцікавішою першою ціллю для континентального червоного Бейджіну, тобто Тайвань. Відповідно, ці країни розуміють, що якщо Україна впаде, або якщо рівень підтримки України знизиться, то наступними будуть вони. Але в ключових центрах геополітичної сили досі Розслабон, скажімо так. Звісно, це краще, ніж було до 22-го року. В Московії вже не проводять, принаймні, Олімпійські ігри, як вони це робили після атаки на Крим, атаки на Сакартвело, після окупації частини Сходу України. Так, вони не проводять у них чемпіонат світу з футболу, але не публічно досі танцюють на весіллях. Працюють найбільші міжнародні транснаціональні компанії, так, як в Росії, так і в Китаї. Продають через, звісно, не напряму, але через другі, треті руки технології подвійного призначення. Ніяких пекельних санкцій немає, ніяких ембарго торгівельних, економічних немає. Нафта, газ, золото, алюміній і так далі продаються і дозволяють, власне, фінансувати агресію і геноцид Російської Федерації, так званої, проти України. На жаль, на мою думку, ми маємо робити все можливе, щоб пробудити їх, але наші партнери дочекаються другого Перл-Харбору. Вони дочекаються моменту, коли їх буде атаковано в кінетичний метод, не вже гібридним атакам, да? Тому що гібридні атаки були, є підтвердження, як Російська Федерація взривала арсенали в Чехії, так, як вона використовувала хімічну зброю на Туманному Альбіоні, як вони втручалися в вибори президента Сполучених Штатів, вибори парламенту Німеччини, Франції і так далі. Тобто цих прикладів їх десятки, так, і зараз ми бачимо чергову історію з Олімпіадою Франції, де це відбувається буквально, чи з дронами, які летять іранські, куплені росіянами, летять і падають в Румунії, і ситуація, яка не скликається голови чи міністри оборони НАТО для того, щоб дати асиметричну відповідь на, по суті, нехай це була і не планова, але випадково це воєнна атака на державу-члена НАТО, а Румунія перепрошує, як і інші союзники, ми знаємо, Польща, за те, що вибачте, будь ласка, шановні росіяни, що ваша ракета впала на нашій території. Ми розуміємо, що це прикрість, сподіваємось, надалі так не буде. Тому ми маємо продовжувати робити все, що можемо. Ми маємо консолідувати вільний світ, зокрема ті країни, які готові ресурсно, системно працювати на всіх рівнях, зокрема і на території Російської так званої Федерації проти неї. І ось ці союзники в першій мірі це ті, хто мають або сухопутний кордон з Російською Федерацією, або морський, або може стати наступними цілями її союзників – Ірану, КНДР і Китаю. Тому взаємодія, наприклад, з Тайванем, Республікою Корея, Японією, це може бути дуже суттєвий варіант, як знизити вплив і ризики від цього альянсу РФ-КНР. Як ці держави володіють передовими технологіями, вони мають і потужний ВПК, ну, мова не про Японію, в першу чергу про Корею і Тайвань в випадку ВПК.
Вони мають можливість, що ми, власне, бачили, коли наші європейські, американські партнери на початку 2024 року не могли проголосувати за фінансову допомогу Україні, буквально в першому кварталі 2024 року нас врятувала Японія, так, яка надала нам дуже суттєвий стабілізаційний транш. Відповідно, якщо ми не можемо знайти той рівень підтримки на Заході, ми маємо працювати над його посиленням, але світ не обмежується ані Сполученим Королівством, ані Сполученими Штатами.